Один з найбільш яскравих боксерів сучасності, котрий неодноразово отримав звання проспект року, американець Верджил Ортіз молодший, ще у 2021-му гучно заявив про себе на весь світ не лише яскравою перемогою над колишнім чемпіоном Морісом Хукером, але й викликом на поєдинок самого Теренса Кроуфорда. Попри те, що хлопцю на той момент було лише 23 роки, смішною ця заява точно не була. І наступна перемога над одним з суперників Теренса лише підкріпила всю серйозність намірів голодного проспекта. В той же рік один з найбільш брутальних панчерів України, маловідомий, але непереможний 25-річний вінничанин Сергій Богачук, йшовши на серії з 18 перемог, абсолютно кожна з яких була дострокова, в складному для себе поєдинку проти технічного контрпанчера вперше в кар'єрі побуває на настилі та отримує дуже прикру поразку за декілька кроків від чемпіонського бою. Проте час йшов, і замість того, щоб розділити ринг з одним з найкращих боксерів сучасності, зірковий американець Верджил Ортіз пропадає з радарів на цілих 1,5 роки, двічі відмовившись від поєдинка проти непереможного литовця Станіоніса. І поки Ортіз, як пізніше виявиться, перебував у лікарні, не лише борючись за змогу повернутися та боксувати і надалі, а взагалі за життя. До речі, одною з причин чого було його шалене схуднення перед боями. Українець, зробивши певні висновки зі своєї поразки, зрозумівши свої недоліки та помилки, крок за кроком, важкою працею в залі разом зі своєю командою почав їх виправляти, паралельно здобуваючи одну перемогу за іншою. Справи Сергія після поразки настільки стрімко пішли вверх, що вже цього року він мав відбоксувати за повноцінний титул чемпіона. Але доля вирішила по-іншому. І, на жаль, у мегакрутому поєдинку з Мендозою Сергій здобув лише пояс тимчасового чемпіона. В той час як Ортіз, нарешті повернувшись після важкого періоду, перейшов вже в третю для себе вагову, де з початку року в першому раунді з легкістю зупинив двох збитих льотчиків, тим самим отримавши шанс побитись з зірковим австралійцем Дзю. Але доля досить цікава річ, яка має гарне почуття гумору, адже Дзю, за порадою лікарів, відмовляється від поєдинка, де довго не думаючи на заміну йому погодився вийти впевнений у своїх силах Сергій Богачук. І Ортіз замість бою з Теренсом, чемпіонством та грошовим поєдинком з австралійцем отримав суперники парубка, який в момент піку його слави був майже ніким, але який зараз на підйомі і, що найголовніше, має кращі регалії. Обидва хлопці налаштовані вкрай серйозно, обидва впевнені у своїй перемозі, адже за плечима Ортіза не безпричинний статус топового проспекта та навіть фаворита, в той час як Богачука пояс тимчасового чемпіона на плечі, який зірковий американець за 21 поєдинок так і не зміг отримати. Та обидва чудово розуміють, що очікуватиме на них в разі перемоги. Бій мега цікавий, стилістично хлопці просто пекло один для одного, а інтрига, не дивлячись на статус фаворита Верджила молодшого, просто шалена. Адже через певну низку факторів всі його колишні заслуги, за які він отримав цей самий статус, в бою проти українця і саме зараз частково перекриваються новими набутими недоліками. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій українця Сергія Богачука проти американця Верджила Ортіза. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже саме зараз це протистояння нереально цікаве. Пропоную розпочати саме з 26-річного Верджила Ортіза та одразу трохи спустити хлопця з неба на землю. Адже з тих пір, як він неймовірно легко, круто та одним словом феєрично розбивав своїх опонентів один за одним, 100% дострокових перемог не дадуть збрехати. Пройшло чи немало часу. А якщо точніше, він пройшов через гарну паузу і чи немало вагових, цілих три, тим самим змінивши свій статус з гіганта на не те щоб малюка, але вже меншого по габаритам. Так, Ортіз розпочав свій шлях з 63 кг. Хлопець виглядав тоді вкрай засушеним. Але переваги, які він від цього отримав, були варті таких знущань над тілом. Боксуючи першим номером у домінантній манері, чимось дуже схоже на українця, але з акцентом саме на дальню дистанцію, американець не просто перемагав, а переїжджав своїх опонентів, не даючи їм жодного шансу. Запорукою такої сили стало ідеальне поєднання як його вроджених особливостей, а зараз я говорю саме про неймовірну гармату, сила якої не так залежить від ваги, як від швидкості, з якою він її пробиває, так і стилю. Ні для кого не секрет, що боксерів з такими природними даними, як то швидкі руки, серійність – це база. Проте, якщо той самий Баколе, наносячи свої серії на всі мільйон відсотків повністю відкритий, то Ортіз при цьому має ще й захист, хай лише у вигляді блока, але він його має. Боксуючи з високопіднятими руками, а це головна стійка Верджила, від якої він дуже рідко відходить, і те лише коли добиває, американець завжди перебуває у безпеці і в той же час створює небезпеку для своїх візаві. Як так виходить, все дуже просто. Руки Верджила настільки швидкі, що він з такого блоку встигає пробити удар, а іноді навіть і коротку серію та повернути руки назад, перш ніж опонент отямиться і контрнападе. Удари, а якщо точніше прямі, варті особливої уваги, адже з такою ручною швидкістю джеб, напевно, навіть краще, ніж у Володимира Кличка. І те, яка сила стоїть за ним, не може не вражати. Деякі падають в нокдауни лише від нього, і навіть по тулубу, а прямий задньою і взагалі вбивчий. Проте не краще, ніж в українця, однозначно швидше, але не краще. І тут ми переходимо до того, що це все геніально працювало у 63 кг, трошечки гірше в 66, що можна пов'язати з кращою позицією, або вже не такою різницею в габаритах.
І ще менше це буде працювати у 69 кг. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де незабаром вийде другий випуск ексклюзивної рубрики "Найцікавіше за місяць". Так, Верджил успішно повернувся і легко здобув дві перемоги у 70 кг, навіть не скинувши той зайвий один для ліміту. Але ті, в кого він виграв, вони також ніколи не боксували у 69, і по факту це просто малюки, які набрали заради бою з ним. Розумієте, про що я? Справжніх супервелтервейтерів Ортіз так і ніколи не бачив. І навіть в останніх поєдинках він все рівно був більшим за опонентів. Цікаво, правда? Але це ще не все. Адже якщо трішечки копнути глибше, наприклад, торкнути скандально відомого промоутера Верджила, який прославився тим, що підсовує мішки для своїх проспектів, де Мунгія, у якого 40 перемог від сили 3-4 опонента середняка, Зепеда, який з точністю до одного повторює історію Хеймі. Тому гарні приклади. І Верджил частково серед них, ба більше, його опоненти не просто не хапали з неба зірок, а вони ще й були максимально зручно підібрані. Адже абсолютно всі боксують так, як це вигідно Ортізу. На дальній дистанції другим номером виключно з перестрілок у зручному для нього темпі. А якщо іноді все ще заходили на ближню, то чи через страх, чи через невміння боксувати на ній, вели себе вкрай пасивно. Чи потрібно нагадувати, що українець і ближня – це синоніми, а українець і пасивність – це антоніми? Я гадаю, ні. Адже Богачук боксує виключно першим номером, давлячи на своїх опонентів градом самих різноманітних ударів. До речі, наскільки гарно Сергій володіє аперкотами, настільки ж неприємним цей удар є для Ортіза. Адже високопіднятий блок не рятує ані від нього, ані від хуків в цілому, які просто заходять повз руки. Взагалі такий блок гарно працює лише на дальній дистанції, а тобто де він боксує. І як тільки комусь вдається підійти або ж пробити удар, який можливий лише на ближній, як то аперкот, Ортіз почуває себе вкрай незручно. І один раз ледве встояв на ногах після такого пропущеного. Чи означає це, що на ближній українець буде в шоколаді? Чесно кажучи, так. Але є один нюанс. До неї потрібно ще дійти. Богачук також боксує за блоком, а тому на скороченні прицільних ударів пропускати ніби як і немає. Але не все так просто. По-перше, хоча робота ніг в американця далека від ідеалу, вона однозначно краща, ніж в українця. І йому її більш ніж вистачить як для того, аби скоротити дистанцію, так і щоб розірвати. Проте не на постійній основі. А по-друге, навіть удари по блоку від такого потужного панчера більш ніж відчутні. І що найголовніше, вони збиватимуть ритм українцеві. Ритм, в якому він і перебивав суперників. Якщо коротко, без ударів підійти буде складно, а з ударами ти приймаєш правила гри Ортіза та боксуєш так, як йому потрібно. Українець має весь той самий для перестрілки арсенал, що і його візаві.
та навіть кращу антропометрію, а тому ніби й нічого страшного. Але швидкість, вона на зовсім іншому рівні. І якщо Сергій перестрілюватиметься, Верджил банально зловить його на чудовий контрудар. Або ж нанесе так швидко свій, що Сергій не зреагує. А якщо ж українець намагатиметься підійти з ударами на свою дистанцію, а без них це точно не вийде, він також пропустить чи прямий, чи то ідеальний хук. Але вже не зустріч. З такою швидкістю опонента захиститись від ударів просто неможливо. І в результаті залишається лише одне запитання. Чи зможе українець витримати гармату такого потужного нокаутера? З одного боку, Сергій в минулому поєдинку проти міцного Мендози декілька разів добре пропустив, та навіть був у стані грогі. А з іншого, декілька років тому лівий хук став фатальним ударом для нього. Хук, яким ледве не ідеально володіє Ортіз. Так, з того моменту захист українця піднявся на абсолютно новий рівень. Проте пропускати від цього, як ми бачимо, він не перестав. Менше пропускає, але все ж пропускає. І якщо Мендоза не зміг добити, то у Верджила з вродженим інстинктом хижака це точно вийде. Як результат, хоча Богачук технічно і не програє своєму візаві, через природню обдарованість його опонент при такому самому наборі навичок має шалену перевагу. Він має кращу швидкість, не гіршу гармату та, що найголовніше, міцнішу щелепу, яку, щоб пробити, Сергію прийдеться набити гарний тонаж, набиваючи який він буде ризикувати пропустити. В той час як для Ортіза вистачить як і удару, так і долі секунди для його нанесення. І хоча такі моменти, як пауза, нова вагова та незручний стиль українця і зіграють свою роль, цього все рівно замало, аби здобути перемогу над таким талантом, як Верджил. І хоча цей бій буде мега цікавим з яскравими моментами від обох, але бій, на жаль, який закінчиться перемогою американця Верджила Ортіза нокаутом приблизно в п'ятому раунді. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку та не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.